Відчуй на обличчі живий вітер змін. Це самий початок, це новий дзвін рим. Зроби свій перший найважчий крок, щоб іншим лишити важливий урок. Тим, хто піде слідом, їм буде легше, бо шлях вже прокладено кимось іншим. Вони будуть знати, куди їм іти, та нині дорогу торуєш ти. Ти, наче поле, а слово зерно, що в душу твою впало давно. Та чи в каміння, чи в ґрунт благодатний прийняти його, чи ти нині здатний орать? Учитель посіяв життя, світло Творця дасть йому майбуття. Зійдуть ці сходи, бо час настав, щоб дух твій очищений світлом сіяв. В якій ти стадії, сумнів чи гнів, кого іронічно відкинуть хотів, та якщо душа вже готова й чиста, зерно проросте і зійдуть жита. Я шлю нові знання, нові світи, без дом, що придумали люди й брати. Я хочу казати відверто, без меж, в потоці Творця ти це світло знайдеш. Хай спадуть покрови з давніх істин, зруйнуємо мури з надуманих стін. Творець є живий, говорить до нас, відновити зв'язок настав вже час. Те, що втратили в роках, повернемо собі в розумінні правді, в святій боротьбі. Хай буде між нами розуміння, хай проявиться все, що було таємне. Рух тільки вперед, до світла, до світла, до світла. Відчуй на обличчі живий вітер змін. Це самий початок, це новий твій ритм. Зроби свій перший найважчий крок, щоб іншим лишити важливий опит. Тим, хто піде слідом, їм буде легше, бо шлях вже прокладено кимось іншим. Вони будуть знати, куди їм іти, та нині дорогу торуєш ти. Торуєш ти. Торуєш ти. Торуєш ти.